Вправа номер 343. Розв'яжіть рівняння. Перепишемо. 10 мінус 7 мінус 4х мінус х квадрат буде дорівнювати х квадрат плюс 8х мінус 9. Спочатку відкриємо дужечки. Отримаємо 10 мінус знак мінус, а отже змінюємо знаки на протилежні. Мінус 7 плюс 4х плюс х квадрат буде дорівнювати х квадрат плюс 8х мінус 9. Перенесемо всі одночлени, які містять змінну, наприклад, наліво, а всі числа перенесемо направо. Тобто зліва залишаємо всі одночлени з х, а справа помістимо всі числа. При перенесенні через знак рівності одночлена, дивіться, коли я буду переносити х квадрат, я повинна змінити у нього знак. Так само, коли я буду переносити 8х вліво, я повинна змінити його знак на протилежний. Переписуємо. Тут у нас буде 4х плюс х квадрат. Переписуємо, ми їх не трогали. Сюди переносимо х квадрат, змінюємо знак на протилежний мінус х квадрат. 8х змінюємо знак на протилежний мінус 8х. А в праву частину перенесемо всі числа. Тут у нас було мінус 9. Переносимо 10 та мінус 7 в праву частину. При цьому знову змінюємо їх знак на протилежний. Це буде мінус 10 плюс 7. Тепер зведемо подібні одночлени. Дивіться, х квадрат та мінус х квадрат скорочуємо. 4х мінус 8х буде мінус 4х. Дорівнює. Порахуємо. Тут у нас буде мінус 9 мінус 10 мінус 19, мінус 19 плюс 7 буде мінус 12. Отримали лінійне рівняння мінус 4х дорівнює мінус 12. Мінус 12 та мінус 4 не дорівнює 0. А отже, щоб знайти х, потрібно мінус 12 поділити на мінус 4. Мінус 12 поділене на мінус 4 буде дорівнювати 3. А отже, розв'язком цього рівняння є х дорівнює 3.
Номер 2. Перепишемо. 5х квадрат мінус 3 мінус 2х плюс 5 дорівнює 5х квадрат. Відкриємо дужечки. 5х квадрат мінус 3 мінус, змінюємо знак на протилежний, 2х мінус 5 дорівнює 5х квадрат. Дивіться, давайте спочатку зведемо подібні доданки. 5х квадрат залишаємо. Тут у нас є мінус 3 та мінус 5. Це буде мінус 8, мінус 2х і дорівнює 5х квадрат. Дивіться, коли у вас з кожного боку від знака рівності знаходиться одинаковий одночлен, дивіться, 5х квадрат та 5х квадрат, ви ці одночлени можете скоротити. Дивіться, 5х квадрат. Я ж можу завжди перенести цей 5х квадрат в іншу сторону, при цьому змінивши його знак на протилежний. Це буде 5х квадрат мінус 5х квадрат. Щоб не робити цього зайвого кроку, що ви можете зробити? Ви бачите, що з кожного боку від знака рівності у нас є 5х квадрат, а отже, ми просто скорочуємо. Що в нас залишається? Мінус 8 мінус 2х дорівнює 0. Мінус 2х залишимо зліва, а мінус 8 перенесемо в іншу сторону. При цьому змінимо знак на протилежний. Це буде плюс 8. 8 та мінус 2 не нульові значення, а отже х буде дорівнювати 8 поділене на мінус 2. Дивіться, я ділення пишу у вигляді дробу. Це буде 8 поділене на мінус 2 буде дорівнювати мінус 4. Відповідь розв'язком цього рівняння є х дорівнює мінус 4. Номер 3. Перепишемо. 6 плюс х куб мінус 2х мінус 9 плюс х куб дорівнює 5. Відкриємо дужечки. 6 плюс х куб мінус, змінюємо знак на протилежний, 2х плюс 9 мінус х куб дорівнює 5. Зведемо подібні доданки. Х куб та мінус х куб скорочуємо. 6 плюс 9 буде 15, мінус 2х дорівнює 5.
Перенесемо всі числа в праву сторону. Переносимо 15 вправо, змінюємо знак на протилежний. Перепишемо мінус 2х буде дорівнювати 5 мінус 15. Мінус 2х буде дорівнювати мінус 10. Мінус 10 та мінус 2 не нульові числа, а отже х буде дорівнювати мінус 10 поділене на мінус 2. Мінус на мінус дає плюс, 10 поділене на 2 буде 5. Відповідь розв'язком цього рівняння буде дорівнювати х дорівнює 5. Номер 4. 12 мінус 6 мінус 9х мінус х квадрат буде дорівнювати х квадрат плюс 5х мінус 14. Відкриваємо дужечки. 12 мінус 6 плюс 9х плюс х квадрат дорівнює х квадрат плюс 5х мінус 14. По-перше, зліва зведемо подібні доданки. У нас є х квадрат, перепишемо на першому місці, плюс 9х перепишемо на другому місці. Тепер 12 мінус 6 – це буде плюс 6. Дорівнює х квадрат плюс 5х мінус 14. Дивіться, зліва та справа ви маєте однакові одночлени х квадрат та х квадрат. Ми їх можемо скоротити. Далі 9х плюс 6 дорівнює 5х мінус 4. Перенесемо всі одночлени із змінною в ліву частину. Перенесемо 5х вліво, при цьому змінимо знак на протилежний. Буде 9х мінус 5х, а 6 перенесемо вліво, вправо, так само змінимо знак на протилежний. Це буде мінус 14 мінус 6. 9х мінус 5х – це в нас буде 4х, буде дорівнювати мінус 20. Мінус 20 та 4 не нульові числа, а отже х буде дорівнювати мінус 20 поділене на 4. Це буде дорівнювати мінус 5. Відповідь розв'язком даного рівняння є х дорівнює мінус 5. Вправа номер 344. Розв'яжіть рівняння. Записуємо 5y куб мінус 6y плюс 1 дорівнює 19 мінус 2y плюс 5y куб.
Відкриваємо дужечки. 5y куб мінус 6y мінус 1 буде дорівнювати 19 мінус 2y плюс 5y куб. Дивіться, зліва та справа від знака рівності маємо одинакові одночлени 5y куб. Ми їх завжди можемо скоротити. Що в нас залишається? Перепишемо. Мінус 6y мінус 1 буде дорівнювати 19 мінус 2y. Перенесемо одночлени, які містять змінну, вліво. Це буде мінус 6y, мінус 2y переносимо вліво, при цьому змінюємо знак на протилежний, плюс 2y переписуємо, мінус 1 дорівнює 19. Зводимо подібні члени, мінус 6y плюс 2y буде мінус 4y, мінус 1 буде дорівнювати 19. А мінус 1 тепер перенесемо вправо, змінюємо знак на протилежний, це буде мінус 4y буде дорівнювати 19 плюс 1. Тобто мінус 4y буде дорівнювати 20. 20 та мінус 4 не нульові числа, а отже y буде дорівнювати 20 поділене на мінус 4. Це буде дорівнювати мінус 5. Отже, розв'язком нашого рівняння буде y дорівнює мінус 5. Друге рівняння. 7х мінус 2х квадрат мінус, дужечка, 10 мінус 2х квадрат буде дорівнювати 11. Відкриваємо дужечки. 7х мінус 2х квадрат мінус, змінюємо знак на протилежний, 10 плюс 2х квадрат дорівнює 11. Зводимо подібні члени. Мінус 2х квадрат та 2х квадрат. Скорочуємо. Залишається 7х мінус 10 дорівнює 11. Мінус 10 перенесемо вправо, змінивши знак на протилежний. Це буде 7х дорівнює 11 плюс 10, так як змінили знак. Тобто 7х буде дорівнювати 21. 21 та 7 не нульові значення, а отже х буде дорівнювати 21 поділене на 7 дорівнює 3. Розв'язком даного рівняння є х дорівнює 3. Номер 3.
8х квадрат плюс 6х мінус дужечка 2х плюс 8х квадрат мінус 12 дорівнює 4. Перепишемо, відкривши дужечки. 8х квадрат плюс 6х мінус 2х мінус 8х квадрат плюс 12 дорівнює 4. Зводимо подібні доданки. 8х квадрат та мінус 8х квадрат скорочуємо. 6х та мінус 2х це буде 4х плюс 12 дорівнює 4. 12 переносимо вправо, змінюючи знак на протилежний. Буде 4х буде дорівнювати 4 мінус 12. 4х буде дорівнювати мінус 8. Мінус 8 та 4 не нульові числа, а отже х буде дорівнювати мінус 8 поділене на 4. І це в нас буде дорівнювати мінус 2. Отже, розв'язком даного рівняння є х дорівнює мінус 2.